Вітаю всіх на занятті з природознавства. З вами я, Ліза Саєвич, і сьогодні ми можемо трохи розслабитися, заплющити очі і помріяти. Віртуально перенесімося у якесь екзотичне місце. Уявіть, ми йдемо крізь лісові зарості спекотного Мадагаскару. Навколо нас лише листя і не видно нікого. Аж раптом ми бачимо на гілці серед дерев хамелеона. Нам дуже пощастило, ми роззираємось навколо, наче нікого немає. Невже хамелеон тут сам один? Чи, можливо, поруч є іще організми, які з хамелеоном мають тісний зв'язок? Як ви гадаєте? Хамелеон не просто так сидить на гілці. Напевно, його щось тут приваблює. Можливо, це комахи, які живуть на стовбурі цього дерева, або ж йому подобається, що повз цю гілку часто пролітають смачні метелики. Хто зна. Хамелеони, до речі, дуже цікаво захоплюють жертву за допомогою липкої речовини на кінчику язика. Усі організми, що живуть на одній території, називають угрупуванням. Часто організми існують на одній території, бо їм так вигідно. Це може бути пов'язано з їхнім живленням. У такому разі угрупування зв'язане ланцюгом живлення. Спробуємо скласти такий ланцюг із нашим хамелеоном. Кожен ланцюг живлення починають складати з рослин, тобто з тих організмів, які самостійно виробляють собі поживні речовини. Рослинами залюбки живиться сарана. Сарана ж стане смачним обідом для богомола. Богомол буде делікатесом для хамелеона. Можливо, колись і хамелеона хтось вполює, наприклад, змія чи хижий птах. Ми з вами склали тип зв'язків ланцюг живлення в угрупуванні Мадагаскарський ліс. Складімо ще один ланцюг живлення. Перед вами на екрані 4 піктограми: горобець, конюшина, гусінь і лісовий кіт. Спробуйте розмістити їх так, щоб утворився ланцюг живлення. Їх варто розмістити у такому порядку. Зліва направо – конюшина, гусінь, горобець, лісовий кіт.
Взагалі, організми пов'язані між собою різними зв'язками і, відповідно, по-різному впливають одне на одного. В угрупуваннях між організмами виникають такі зв'язки. Корисні, коли організми приносять користь тим, з ким співіснують. Шкідливі, коли організми паразитують, тобто живуть, споживають поживні речовини за рахунок інших організмів. Та мирного співіснування, коли організми не шкодять і не приносять користі один одному. Щоб краще зрозуміти це, попрактикуємося. Ситуація 1. Птаха зозуля з'їдає щодня до 100 комах шкідників лісу. Який зв'язок між зозулею та деревами лісу? Корисний, шкідливий чи це мирне співіснування? Це корисний зв'язок. Ситуація 2. Та ж сама зозуля. Вона несе яйця, але сама їх не висиджує. Зозуля підкидає свої яйця до гнізд інших птахів. Зозуленята, коли вилуплюються та виростають, викидають інших пташенят із гнізда. Який тут зв'язок між двома видами пташок? Це шкідливий зв'язок. Ситуація 3. Гриб росте на дереві. Який тут зв'язок? Гриб використовує дерево як джерело живлення. При цьому гриби часто таким чином виснажують дерева. Дерева можуть відмирати швидше. Тому це шкідливий зв'язок. Але варто додати, що часто гриби і допомагають деревам, коли ростуть поруч. Як от підосичник, який росте під осикою, і підберезовик, який росте під березою. Їхні грибниці оплітають коріння дерев. Дерева дають грибам органічні речовини, а гриби натомість забезпечують дерева водою та неорганічними речовинами. Такий зв'язок вже буде корисним. Ситуація 4. У шлунку людей і тварин живуть різні бактерії. Один із таких видів біфідобактерій допомагає нам перетравлювати їжу. Який це зв'язок? Це корисний зв'язок. Ну і остання ситуація. Білка та олень живуть в одному лісі. Який між ними зв'язок? Білка та олень харчуються різними рослинами, і їжі у лісі для них вдосталь. Саме тому це мирне співіснування. Ось так мирно співіснують багато організмів у лісі. З одного боку, природа все підлаштовує для їхнього максимального комфорту, а з другого боку, самі організми пристосовуються до спільного існування. Наприклад, сова та яструб могли б стати заклятими ворогами, адже вони полюють на одних і тих самих дрібних тварин. Але вони пристосувались. Виходять полювати в різний час і не заважають одне одному.
Або ж усі рослини у лісі потребують світла. Для того, щоб не заважати одні одним, рослини ростуть ярусами. Верхні – це дерева, середні – кущі і нижні – трав'янисті рослини. Деякі рослини пристосувалися до співіснування із тваринами. І в них у процесі пристосування з'явилися колючки. Наприклад, у шипшини і глоду, щоб їх не їли тварини. І таких пристосувань можна знаходити нескінченну кількість. Спробуйте увімкнути в себе режим детектива Голмса та пошукайте такі зв'язки навколо. На цьому я з вами прощаюся. Перегляньте, будь ласка, тест і конспект, аби бути профі з природознавства. До зустрічі!